Привіт! Я не очікувала, що ця річ буде настільки гарна. Взагалі, я не дуже цікавлюсь різними намистинками та бісером і працювала з ними тільки декілька раз, і то більшість разів це було дитинство, коли мені купляли такі великі набори бусин, з яких я робила різноманітні прикраси. А більш дорослому віці я зовсім навіть не думала про це, тим більше мені навіть не подобались вироби із бісеру, наприклад, колечки, які раніше були достатньо популярні. Але на просторах інтернету я побачила ось це ось фото, і мені дуже сподобалась ця річ, сподобалася ця концепція такого бантика, сподобалась полуничка ось ця ось, та оця ідея, ніби такі ліани оплітають мій виріб. Тому через деякий час я вирішила зробити цю прикрасу. Но не знаходила вже цю картинку, щоб не копіювати цю прикрасу, а створити щось своє просто на основі ось цього, що я побачила. І перше, що я хотіла, це полуничку, але у мене вдома її не було, такої полунички, як на цій фотографії, і взагалі будь-якої фігурки полунички. Але мені її все ж таки хотілося. Тому із підручних матеріалів я вирішила зробити її свою. І використовувала полімерну глину червоного, зеленого та білого кольору. Із червоного кольору спочатку скатала шарик, а потім надавала їй більш витягнутої такої форми, щоб це нагадувало нам полуничку. Зеленого я також скатала шарики, які розплющувала просто між пальцями та надавала їм такої форми листочка просто пальцями. Один кінчик він був такий більш круглий, а інший я загострювала. Роблю таких декілька листочків та розміщую зверху полунички. Там, де повинен бути хвостик полунички, я вштрикаю штифт з колечком. Із білої глини я роблю невеличкі такі відрізочки завдяки канцелярському ножу, щоб зробити маленькі-маленькі зернинки. Беру їх зубочисткою та втикаю в нашу полуничку.
Коли я доліпила свою полуничку, я відправила її запікатись. Перед тим, як працювати з полімерною глиною, будь ласка, ознакомтесь з правилами. Наступне, що я вирішила зробити, це бантик, який я в'яжу самим звичайним способом. Спочатку зав'язую ось такий ось вузлик, а потім закручую бантик. Зав'язую його та поправляю. Бантик готов, залишилось оформити краї. Їх я просто підпалюю сірником, тому що запальнички поблизу не було і ближче було до сірників. Потім беру самі великі колечка, які в мене тільки були, і ось так от по боках просто їх продіваю та закріплюю пласкогубцями. З іншої сторони роблю все те саме. Знизу ось цей ось вузлик, який утворився, потрібно було також продіти колечко. Тут я використовую менше колечко та надіваю на нього полуничку. Нанизувати бусини я вирішила на ліску, тому взяла ліску і поміряла обхват своєї шиї, яку довжину я примерно б хотіла б свого вироба. А потім взяла і просто перерізала її наполовину. Брати потрібно трішки з запасом на всяк про всяк випадок. Потім прив'язую це все до колечок. А ось так це виглядає уже з прив'язаною з обох сторін ліскою.
Використовую я рожеві, білі, різноманітні бусинки для основи. Думала, що можливо використовувати голубі, та для лози використовую зелені. Спочатку перехід я вирішила робити ось такими просто рожевими бусинками, хоча мені здається, що з самого початку можна було починати виплітати це все білими бусинками. Нанизую це з обох сторін, тому що я думала, що мені може не хватити якихось бусинок, щоб все було ідентично з двох сторін. Нанизую квіточку, потім нанизую такі ось бісеринки, посередині нанизую білу бусинку таку, потім знову квіточка і знову бісеринки. З іншої сторони роблю все те саме. В цій роботі я зовсім не використовувала голку, тому що навіть самим тоненьким вушком крізь голку не пролазили бісеринки, а в цій роботі я їх 100% планувала використовувати. А по-друге, ліска, вона сама по собі така структура у неї, що нею навіть зручно нанизувати на неї ці бісеринки. Просто притримуєш її ось так от двома пальцями, ловиш бісеринки, піднімаєш, щоб вони так пронизались, і потім ось так от переспускаєш, і вони спускаються. Тому я піддіваю ось так от бісеринки і піднімаю вгору ліску, щоб бісеринки точно не нанизались.
Коли закінчила роботу з нашими першими двома відрізочками, буду їх називати головні, щоб вам було простіше орієнтуватися. Їх просто придавлюю якимось предметом, щоб з них не почали випадати бісеринки, тому що ви можете ненароком зачепити їх і просто ваша вся робота буде зіпсована. А поки відмірюю знову свою шию і беру трішки більше запасом, тому що наша перша ось, вона йшла просто рівно, ось так от. А наша друга, оця ліана, вона ж буде йти ось так от, і їй потрібно ще місце, щоб ось так от зігнутися. Тому беріть трошки більше запасу, щоб вам точно вистачило. Знову їх перерізаю та прив'язую з двох сторін. Прив'язую я їх нижче головних наших відрізочків. І припалюю кінці, щоб вузлики не розв'язувались. Це потрібно зробити і з першими відрізочками. Тут я використовую ось такі ось різні зелені бісеринки, листочки, які я планувала використати, та щоб розбавити, я використовую ще трішки рожевих та біленьких бісеринок. Головний колір у мене салатовий. Якщо у вас ще багато різних зелених відтінків є, то я думаю, це взагалі буде супер, тому що в мене було тільки два. Такий яскраво салатовий і темно-зелений. Починаю ось так от знову нанизувати їх. І тут мені посередині потрібно було розташувати зелений ось цей листочок. Так як листочків в мене було тільки 4, я вирішила їх розподілити рівномірно, з одної сторони два і з іншої. І сторони, які будуть звисати, у мене будуть з листочками, а ті, які будуть йти нагору, будуть без них.
Тут я забуваю, що потрібно було продіти листочок, і вже продіваю ліску в бусинку квіточку, і аж тоді вспоминаю, що тут повинен висіти листочок. Тому мені прийшлось половину бусинок зняти, нанизати туди листочок та потім уже завершити цей ряд. Продіваю я нитку в квіточку, не знаю, як це на пальцях показати, но изначально як ось так ось навскоси, щоб вона відразу через ось цю дирочку вилазила навскоси у нас вироба, і щоб виходило, що вона заходить ось, наприклад, отсюдова, отак от, і вилазить отсюдова, щоб з самого початку була задана форма, і в наступному вона отак от іде. Ось більш детально видно, як я продіваю ліску в квіточку. Спочатку роздвигаю ось ці білі бусинки, а потім ось так от просто навскоси продіваю ліску. Підхоплюю іншими пальцями, притримуючи нашу квіточку, я тягну ліску, і воно автоматично само затягується так, як потрібно. Спочатку воно виглядає так прямо, але якщо підтягнути наш головний ряд, воно сразу стає бугорком.
В кінці, щоб закріпити дві ліски одним тримачом, мені потрібно було вон ті останні бусинки рожеві продіти другу ліску, яка якраз веде ось ці ліани. І це можна зробити спокійно, пронизуючи цією ліскою бусинки. Але з першого разу, я коли принизувала ліскою бусинки, я потягнула за одну ліску, якось не заакцентувала увагу на другій і висмикнула у себе з рук, ось бачите, ось цю ось ліску, і мої бусинки просто розсипались. Тому я спочатку вирішила для того, щоб зручніше було нанизувати на ось цю довшу, яка з ліанами, і потім уже в коротшу ось так от пронизувати ці бусинки. З іншої сторони вийшло в мене все набагато простіше, я просто втримала ліску, не відпустила її і все добре пронизала. Але якщо ви будете працювати, ви можете не завершувати ось цей останній ряд, а вже завершувати, щоб було простіше, коли ви з'єднаєте дві ліски, так і справді простіше надягати їх. І потім я просто зав'язую вузлик, щоб в мене вже була закріплена робота, і мені не приходилось кожного разу регулювати дві ліски, а так можна потягнути за одну, і в мене вже все відрегульовано. Підрізаю кінчик та закріплюю ось таким ось тримачом. Це зручно було зробити ще й завдяки цьому вузлику, тому що я підтягую бусинки, щоб в мене було все плотно. Вдіваю цей тримач і завертаю ось так от цей вузлик за тримач, щоб було зручніше тримати, коли я буду це зажимати пласкогубцями. Коли я добре зажала все пласкогубцями, перевіряю, чи не буде ця конструкція їздить, та потім підпалюю краї, щоб остаточно це все зафіксувати.
З іншої сторони я доробляю ліани та роблю все те саме. Потім достаю потрібну мені фурнітуру. Із фурнітури нам ще потрібний ось такий ось замочок та декілька ось таких ось колечок. В один із кінців я продіваю одне таке колечко, на яке потім нанизую ось такий ось замочок. Та закріплюю його. Так як це виріб ручної роботи, ви робіть під себе цей замочок. Якщо ви, наприклад, правша, то робіть його з правої сторони. Якщо ви лівша, то робіть з лівої. В кінці я вирішила зробити таку невеличку цепочку для того, щоб регулювати довжину мого виробу. Для цього я взяла декілька таких скріплюючих колечок, які просто скріпила між собою. Беру одне колечко, загинаю його та потім все інше роблю з іншими. В кінці я хотіла зробити на останньому колечку таку невеличку прикрасу. Мені добре запам'яталося на тій картинці ось це ось сердечко, яке було в кінці. Я думала, що, можливо, до того моменту в мене із фурнітури з'явиться щось подібне. Але воно так і не з'явилось. Але щось таке я хотіла додати, тому що мені дуже подобається, як така якась ззаді фурнітурка невеличка звисає і в ювелірних прикрасах, і в прикрасах інших. Тому я вирішила і тут зробити щось подібне. Для цього я взяла штифт з колечком, на який нанизала квіточку та білу бусину. І просто ось так от загнула його в кінці. Беру більше ось таке колечко для того, щоб зробити ніби такий кінець, та на кінець вішаю ще й невелику прикрасу. Продіваю це все в інший кінець.
І все, наша прикраса майже готова. І з самого початку я думала, покривати полуничку цим лаком чи не потрібно, тому що, з одної сторони, мені дуже подобалась ось ця ось полуничка, яка на цьому виробі, вона така глянцева і такі у неї ніби края трішки розмиті, і це виглядає так апетитно навіть, якось ляльково, гарно, напоминає якесь таке скло. І мені хотілося подібного результату. Но коли я побачила матову полуничку, вона мені також сподобалась. Але все ж таки, коли я дивилась на фінальний результат, мені здалося, що глянцевість сюди більше впишеться, чим матовість, тому що бісеринки і майже всі бусинки у мене глянцеві. І я все ж таки вирішила покрити полуничку лаком. Чекаємо, поки лак на полуничці застигне, і наша прикраса готова. Мені ця прикраса дуже сподобалась, тому що вона вийшла дуже гарна і її робити було достатньо просто, тому що мені ця схема плетіння була на інтуїтивному рівні зрозуміла, і я до цього, повторюсь, ні разу не займалась таким як плетінням з бісеру або виготовленням прикрас, але з першого разу в мене все вийшло. Матеріали в мене всі були вдома, тому що ось ці ось бусинки, які я використовую в цьому відео, їм точно є років 10, тому що мені в дитинстві купляла такі великі набори з цими бусинками, з яких потрібно було робити прикрас, але більшість із них я просто не використала, і вони лежали в мене на поличці до кращих часів. Також я люблю цю прикрасу носити як в такому звичайному рожевому кавайному стилі, так і ось утяжелять такими чорними речами, як ось цей ось корсет. Мені дуже подобається як із розпущеними волоссям носити її, так і з зібраним, тому що вона дуже гарно дивиться на шиї, і мені дуже подобається цей проект. А я надію, що це відео вам було цікавим, воно вас надихнуло. Більше фотографій з цією прикрасою я виставляла в себе в інстаграмі, в сторіс. Також знімала її з різних ракурсів, так що підписуйтесь. Дякую, що ви мене підтримуєте, і до скорих зустріч. Пока!